Добрий день! Доїльне відро Максі. Доїльне відро Максі має відро алюмінієве на двадцять літрів, павук з колектором двісті сорок сантиметрів кубічних, стакани цільно нержавіючі, з такими штуцерами, на які віддіти шлангочки, пластмасові затискачі, розподільник колектора на п'ять виходів, вакуумна трубка, молочний шланг по два метри, трубка з'єднана з пульсатором, нерегулюємо, молочний шланг та вакуумний шланг з'єднані через кутик та трійник. два метри вакуумного шланга з'єднується відро з доїльним насосом. Кришка відра алюмінієва. Кришка знімається одним рухом. Так само легко вдівається. Доїльну апаратуру можна вішати на відро на спеціальний зручний гачок. Таке доїльне відро стане в нагоді, якщо потрібно купити нове або замінити. Називається Максі, тому що тут все по максимуму. Нержавіючі стакани, збільшений колектор двісті сорок сантиметрів кубічних, алюмінієва кришка на відрі, відро двадцять літрів. Всім дякую за увагу.